Мене звати Євген Данканич. Багато років займався стендовою стрільбою, майстер спорту з компакт-спортингу, багаторазовий переможець рейтингових і комерційних турнірів в Україні, приймав участь в змаганнях за кордоном. Я хотів би вам зараз розповісти про особливості застосування гладкоствольної зброї в бою проти безпілотних дронів. Два фактори, які ускладнюють роботу з дробовика, з гладкоствольної рушниці по F P V і Mavic. Один фактор технічний і другий фактор психофізіологічний. Почнемо з технічного. У мене в руках зараз є дві рушниці, класичні рушниці полуавтомата. Це берета з довжиною ствола сімсот десять міліметрів. Ця рушниця проєктувалася для стрільби на дистанцію, середню дистанцію тридцять п'ять метрів. Далі цієї дистанції вже вважається, що купність осипу недостатня для надійного враження цілі. Ця рушниця з довжиною ствола вісімсот десять міліметрів. Вона має сильне дуже дульне звуження. Вага її, вона майже на кілограм важча за цю рушницю. І вона дозволяє стріляти наважками магнум і полумагнум. Тобто вона розрахована на стрільбу на п'ятдесят метрів. Всього різниця між цією рушницею і цією а, всього буквально п'ятнадцять метрів. Для полювання це значний приріст. Для роботи по дронам це не критична різниця. Таким чином, коли ми працюємо по дронам, у нас є дистанція, ми обмежені дистанцією від сорока метрів до двадцяти метрів. Тобто далі сорока метрів купність нашої зброї, скоріш за все, не дозволить нам а, надійно збити а, дрон. А ближче двадцяти метрів е, е, детонація дрону е, призведе до ушкодження самого стрільця. І таким чином дробова рушниця обмежена двадцяти метрами е, ефективної роботи. Е, крім того, е, потрібно також враховувати, що стосовно, стосовно дистанції, може хтось сказати про те, що в нього, йому вдавалося стріляти і на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів. Є такий а, ролик, я його знімав, стріляв з цієї рушниці по тарілки спортивній тарілці на дистанцію більше дев'яноста метрів. В чому особливість? При стрільбі в тарілку. Коли тарілка рухається, вона розкручується. І коли вона розкручується, достатньо однієї влучання однієї дробини для того, щоб вона розкололась. Крім того, є така особливість, якщо повісити цю тарілку на дистанцію дев'яносто метрів, в неї її розбити, якщо вона буде висіти, практично неможливо. З будь-якої зброї, тобто з гладкоствольної, це зробити неможливо. Але якщо цю тарілку запустити, вона буде рухатись, вона ніби збирає дріб. Тобто це такий ефект виходить, ніби як автомобіль. Коли йде дрібний дощ, ви сідаєте в машину і дощик ледве-ледве капає. Але як тільки ви починаєте рухатись машиною, ви починаєте збирати каплі на лобове скло. Так само і тарілка, яка рухається, вона ніби починає збирати ці дробини. Дробовий сноп, він розтягується не тільки в ширину, а і в довжину. Наприклад, на дистанції тридцяти метрах довжина дробового снопу буде три метри. На дистанції сорок, сорок метрів чотири метри. На дистанції п'ятдесят метрів п'ять метрів. Таким чином, тарілка, коли влітає в цю ковбасу, вона збирає цю, цю, цей дріб. І виходить, що можна розбити тарілочку таку на, на сто і навіть більше метрів. Але для бою або ж на, на полювання це такий, скажімо, фокус не, не працює. І тому, тому маємо для цієї рушниці далекобійної п'ятдесят метрів, це предельна дистанція, для цієї тридцять п'ять сорок метрів. Далі цієї, цих дистанцій уже враження не буде гарантованим і буде мати, скажімо, випадковий, випадковий характер. Другий фактор, який ускладнює стрільбу з гладкоствольної рушниці в бою, це психофізіологічний. Ми, спортсмени, і в основному більшість мисливців, не цілимося в тому розумінні, як це розуміють солдати. Тобто ми не дивимося на прицільну планку. І у нас немає тут цілика і мушки. Прицілювання відбувається за рахунок роботи зору. Тобто ми центральним зором тримаємо, утримуємо ціль, а периферійним зором у нас в Ми контролюємо ствол. Для того, щоб ствол у нас однотипно знаходився в одному і тому самому положенні, ми тренуємо вкладку. І тренуємо і до такого, відточуємо до таких моментів, щоб ми чітко знали, що ствол у нас дивиться точно туди, куди дивляться наші очі. Це займає сотні, тисячі годин така робота. Основна причина промаху у початківців – це те, що вони перестраховуються і дивляться очима, повертають зір на прицільну планку, на ствол. І в момент пострілу, коли вони вже прицілились, ціль зміщується і вони стріляють в, в пустоту, тобто в місце, де, де цієї мішені вже цілі вже немає. Відбувається промах і нерозуміння, чому промазав. А, тому для, для надійності стрільби нам потрібно одночасно дивитися, бачити одночасно і ствол, і мішень. І це можливо зробити виключно за умови, що ми зберігаємо повний спокій. Тобто у нас центральний і периферійний зір спокійний і розслаблений. Під час бою наша симпатична нервова система готує наше тіло до швидкої реакції. І одни, одним, одним із результатів такої реакції є звуження нашого зорового поля для кращої концентрації на безпосередній, безпосередньо на небезпеці. Це, наприклад, якщо це дрон, то у нас появляє, відбувається гіперуважність. Тобто ми бачимо дрон і ми не можемо зосередитися ні на чому іншому, ніж джерело небезпеки. Ця реакція не контролюється нашою свідомістю. Ми не можемо, вона не підконтрольна нашому бажанню. Тому, <clears throat> коли ми цілимося в мішень через ствол, то ми бачимо тільки мішень, бачимо дрон і більше нічого не бачимо кругом себе. У нас випадає із поля зору ствол, рушниця. І таке, таке влучання, стрільба така має такий рандомний характер, тобто випадковість, попав, не попав. І про якусь гарантію, стабільність не може йти мова. Виходом з цієї ситуації є установка коліматорного прицілу. Коли боєць дивиться на ціль проекційно через коліматорний приціл, через точечку, і тоді він може одночасно бачити і точку прицілювання, і ціль, і е, виводити, стріляти в упередження. Тільки таким чином.